Вітаю! Сьогодні я хочу поговорити про кризу 3 років, чи ще, як її називають, кризу негативізму, тому що головними словами вашого малюка в цей період буде слово «ні», «не хочу», «не буду». Розповім, яка поведінка притаманна дитині в цей період, для чого взагалі потрібна ця криза і які її завдання у розвитку вашої дитини. І як дорослому вийти з цього складного періоду з найменшими втратами і при цьому залишитися у міцних і люблячих стосунках зі своїм чадом. Я, Ольга Стебловцева, практикуючий сертифікований психолог, психотерапевт, маю спеціалізацію з дитячої психології. Мама донечок двійнят, яка в повному обсязі вже відчула на собі всі щасливі моменти цієї кризи. Що недавно ваш малюк був милий, лагідний, слухняний, а зараз перетворився на маленького монстрика. На всі ваші пропозиції він відповідає «ні, не хочу, не буду». А якщо ви починаєте наполягати, він влаштовує істерику. Вітаю! Ви проходите кризу 3 років. Чому ж виникає така поведінка? Зовсім недавно ваш малюк був милим і безпомічним. І всі його бажання виконувались одразу, всі потреби задовільнялись. Мама і тато підходили по найменшій потребі. А зараз дитина виросла. Починаються заборони, починаються встановлюватися кордони. Батьки починають наполягати на тому, що корисно, що потрібно. Починається навчання. Картина світу малюка міняється, він не може зрозуміти, чи то мама з татом його перестали любити, чи то мама з татом помінялися. Якщо уважно дивитись за поведінкою дитини і за сплесками негативізму, то видно, що найвищі сплески відбуваються, коли у дитини скачок росту. Після них дитина опановує ще більший об'єм нових навичок і вмінь. Психологи ще називають цей період кризою сепарації, коли дитина починає відчувати себе окремою особистістю, від'єднується від мами з татом, встановлює свої кордони, починає усвідомлювати свої бажання і потреби і наполягати на них. Тому дуже важливо не кричати, не сварити дитину, бо вона знаходиться і так у великому стресі, їй і так дуже важко.
Ще дуже важливо зрозуміти, що це нагадує стратегію вирішення конфліктів. Дитина дуже хоче щось своє, дорослий їй забороняє, виникає конфлікт. Як зазвичай вирішуються конфлікти? Деякі люди взагалі не вміють наполягати на своєму, вони завжди погоджуються на будь-які умови. Деякі люди, навпаки, ніколи не враховують думку оточуючих, а завжди наполягають на своїй. Це два полюси вирішення конфлікту. Але є багато інших стратегій. Доросла, психічно здорова людина має гнучкі уявлення про вирішення конфліктних ситуацій. Наприклад, можна знайти золоту середину. Тут я поступлюсь, тут ти. І добре, і буде нам обоїм. Чи можна поторгуватися, виторгувати якнайбільше для себе вигідних умов? Чи можна наполягати на своєму до кінця, коли на кону стоять ваші цінності чи дуже важливі для вас речі? Можна поступитись, якщо вам важливі стосунки з цією людиною, а річ, із-за якої виник конфлікт, не так важлива. І якщо дорослий на будь-який протест свого малюка одразу реагує шліпком, чи окриком, чи залякуванням, ми вчимо наших дітей реагувати тільки двома способами на стресову ситуацію. А конфлікт зі своїми батьками – це велике стресове навантаження на малюка. Чи одразу здаватись, підкорюватись, чи навпаки бути завжди в мобілізації і влаштовувати істерики, кричати, сваритися, дратися. Тому давайте будемо тренерами для наших дітей. Навчимо їх багатьом стратегіям вирішення конфліктів, навчимо їх взагалі вирішувати конфлікти. Для цього і потрібна ця криза, щоб дитина вчилась проявляти свої негативні емоції, не боялась цього, не боялась конфліктувати, вміла знаходити рішення. Не один і два, а декілька варіантів. Це дуже важливо і корисно для подальшого розвитку і вмінь дитини знаходити спільну мову з однолітками, будувати відносини і бути впевненим і щасливим у своєму житті. Дуже важливо при цьому залишатись своїм дорослим, залишатись дорослим. Легко любити маленьке безпомічне немовля. І дуже важко любити дитину, яка постійно кричить, влаштовує істерики, кидається, кусається, б'ється. Тут відбувається перше випробування у любові дорослого до своєї дитини.
У прив'язаності дорослого до своєї дитини. Дорослий повинен бути домінуючим, але турботливим і захищаючим. У вихованні дитини повинна бути ієрархія. Дорослий, який є дорослим, який вміє потурбуватись, попіклуватись, захистити. І дитина, яка підкорюється своєму дорослому і виконує його вимоги і його потреби. В 60-х роках був проведен науковцями великий соціальний експеримент. Після війн люди втомились від насилля і смертей. І дуже популярне було демократичне виховання. Дорослий ставив дитину на один поруч зі собою. Дитина сама повинна була вирішувати, як її виховувати, що вона хоче, що вона хоче робити. А дорослий їй майже все це дозволяв. Це привело до виникнення багатьох страхів і фобій, і неврозів у дітей. Коли дорослий не є дорослим, у дитини з'являється дуже багато страхів. Як це дорослий може її захистити? Це вона повинна тепер сама про себе піклуватися, сама приймати рішення. Це дуже великий стрес для дітей. Уявіть себе таким великим, великим дорослим, а дитину навпаки маленькою. Ну, що з неї взяти? Це просто малюк, який іноді вередує, який шкодить, який щось робить, яке нас дратує, але ми ж дорослі. Ми на це дивимося з дорослої позиції. Коли дитина викликає у нас дратування і ми ображаємося на свою дитину, це ми вже виходимо з дорослої позиції. Спитайте себе, скільки мені зараз років? Зазвичай це дитячий вік. Спитайте у своєї цієї дитини внутрішньої, чому їй так погано, чому вона так роздратована? Обніміть її, пожалійте. Зазвичай це просто перевтома, чи важкий день на роботі, чи ви посварились зі своєю дружиною чи чоловіком, чи вас хтось образив. А дитина, ну, це просто дитинка. І вона трошки як каталізатор спрацювала.
Тому візьміть свою внутрішню дитину на ручки і спитайте, чого ти хочеш в даний момент, що я можу для тебе зробити? Чи попити чаю з цукерочкою? Чи може вийти пройтись, подихати свіжим повітрям? Чи просто 5 хвилин побути в тиші на самоті? Чи потанцювати під драйвову музику, чи гучно заспівати якусь веселу пісню? Нехай краще дорослі будуть дивними для своїх дітей, чим вони будуть роздратованими, злими і депресивними. Так як же краще виховувати дитину в цей період? Які методи виховання спрацьовують? Давайте трошки поговоримо про побудову головного мозку людини. Мозок состоїть із декількох частин. Це ствол, найдавніша, найдревніша частина мозку, лімбічна система, яка відповідає за емоції, інстинкти, швидке реагування. І кора, яка робить нас дорослими, розумними людьми. Це вміння читати, когнітивні функції, логіка, аналітика, річ. Між лімбічною системою і корою головного мозка є постійний зв'язок. Коли лімбічна система спокійна, кора працює дуже вправно. Ми приймаємо рішення, ми швидко діємо, ми щось чомусь навчаємось, робимо якісь висновки, щось плануємо. Коли лімбічна система відчуває небезпеку, відбувається викид гормонів стресу. Емоції починають зашкалювати. Кора починає працювати в заторможеному режимі, тому нам так важко діяти в умовах стресу і приймати важливі рішення. І тому так важливо для дорослої людини вміти, не тільки для дорослої, і ми повинні навчити цьому наших дітей, регулювати свої емоційні стани, володіти знаннями і навичками емоційного інтелекту, вміти розпознавати і вгамовувати свої емоції. Ще найголовніше, що треба зрозуміти, що наша дитина ніколи нас не робить нічого навпаки. Навмисно не злить і не намагається нас вивести з себе. Її мозок ще не зрілий. Така функція, як прогнозування поведінки іншої людини, ще не сформована. Вона формується приблизно десь 6-7 років. Тому наші діти не воюють з нами, і ми, дорослі, не повинні воювати з нашими малюками.
Якщо істерика тільки починається, спробуйте відволікти дитину, відволікти її увагу, розсмішити її, потормошити, зацікавити чимось. Якщо істерика вже в самому розпалі, то дорослому залишається тільки почекати, коли стрес знизиться, але при цьому бути поруч зі своїм малюком, щоб він відчував вашу любов і вашу турботу, що ви любите і поруч з ними навіть в таких негативних станах. Після того, як стрес знизиться і дитина заспокоїться, довіра між вами відновиться, в спокійній обстановці можна вже починати виховні бесіди, навчати, встановлювати кордони, проговорювати ситуацію, контейнерувати емоції. Про контейнерування емоцій я розповідала в своєму попередньому відео про виховання дитини від 1 року до 3. Це навичка дорослої людини приймати і підтримувати іншу людину в важких емоційних станах. При цьому ми називаємо, не питаємо у дитини, чи ти розсердився, чи тобі страшно. Ми називаємо емоції стверджувально. Тобі страшно, ти розізлився, ти втомлений, тобі щось важко, тобі чогось хочеться. Я поруч, я тебе люблю, я дуже тобі співчуваю. Ви здивуєтесь, як це дуже класно діє на відносини між вами і вашою дитиною, і на вгамування цих істерик. Цим ми вчимо дитину, що проявляти свої емоції можна будь-які, і негативні, і позитивні, що ми її любимо і приймаємо зі всіма її істериками і зі всіма її негативними станами. Це вчить дитину, що проявлятись, сваритись, конфліктувати – це не значить втратити любов своїх батьків, не значить втратити і прив'язаність батьків до нього. Це взагалі вчить дитини не боятись, а діяти, проявляти себе в навколишньому світі. Цим ви зробите дитині дуже великий подарунок. Це формується її самооцінка, впевненість у собі, навики спілкування і взаємодії з іншими людьми і побудовою здорової прив'язаності. Дуже важливо дорослому піклуватись про свій емоційний стан. Це Прояв ще не досліджений, але він існує. У дитини є емоційна підбудова під свого дорослого. Якщо дорослий настрашений, якщо дорослий в тривозі чи злий, дитина одразу переймає наші емоції на себе. Тому ще раз я кажу, вмійте піклуватись про себе, регулювати свої емоційні стани, розбиратись, які емоції ви зараз відчуваєте, і вчіть цьому ваших дітей. Будьте люблячим, підтримуючим, турботливим і захищаючим дорослим. І тоді ваша дитина відплатить вам такою любов'ю, яку ніхто більше на світі не зможе вам дати. Бо любов дитини – це безумовна любов, яку ми, дорослі, дуже часто шукаємо і не можемо знайти. В своєму відео я використовувала матеріали з книг Людмили Петрановської. Дуже раджу всім батькам прочитати її книги. Це дуже цікаво і дуже повчально. Також діліться в коментарях своїм досвідом проживання кризи 3 років. Задавайте питання, буду дуже рада вам відповісти. До нових відео, до нових зустрічей. Bye-bye!